Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні з вами поговоримо про тему булінгу. Існує така ідея, що сама жертва в усьому і винна. Вона не вміє спілкуватися зі своїми однолітками, вона якась там, в принципі, така проблемна, в неї існують які травми дитинства і, в принципі, у неї там проблемна сім'я. І тому вона викликає реакцію всього класу на себе і її булять. Ну, по-перше, вже існує багато досліджень, що це не так. І ми сьогодні розберемо з вами декілька міфів про саму жертву, про булінг і про причини, як виходити з цієї ситуації. І так, перший міф, що це особливо якісь сім'ї, да? Що ну, завжди жертва походить, скажімо так, з якихось проблемних сімей. Згадайте 22-й рік, дуже багато сімей наших поїхало куди? За кордон. Да? Почалась війна, і ну, це була така от ситуація, що діти знаходились з іншими дітками з інших країн. Вони були які інакші, да? Вони були не такі. Чи були вони проханими гостями? Ну, так, трошки проханими, а трошки їх чекали, а трошки їх і не чекали. І мені, наприклад, розповідали дуже багато дітей, там батьків, що дійсно їх дітей ображали, казали, на що ви приїхали і так далі. Да? Тобто, ну, чи були вони з проблемних сімей? Ну, ні, ну, ні, не були вони ні з яких проблемних сімей. Це просто були діти інакші, да? І так як вони відрізнялися, то деяких дітей, ну, дійсно там булили. Ну, я не думаю, що всіх, але такі от випадки дійсно от були. Тобто, отак. Це не обов'язково, що дітки там з проблемних сімей. І так, перше ми так от запам'ятовуємо себе, це дітки обов'язково, ну, не такі, як інші, да? От якось вони там не вписуються в колектив. Далі, що жертва, дитина не вміє от точно вибудовувати стосунки з своїми там іншими там дітками, своїми однолітками, і тому її там булять. Ну, в принципі, теж існують і дослідження, і в мене там були різні випадки, коли приходили вже дорослі там, ну, вже батьки навіть, або просто от, ну, людина прийшла і розповідала мені люди історії, що, от, наприклад, їх булили в одному класі, їх там батьки перевели в інший клас, а їх там не булили, ну, спокійні відносини там були з оточуючими своїми однолітками, і все було якби нормально. Да? Або, наприклад, закінчувалась школа, вони переходили в вуз, да, вищий навчальний заклад, і вони, ну, якби починали спілкуватися, до психологів не ходили, і чомусь у них виходило вибудовувати стосунки з своїми однолітками, і все було, ну, нормально. Да? Тобто проблема не обов'язково, ну, якби, вмінні спілкуватися. Да? От, ну, там не вмів спілкуватися, тут якось завмів, да, <laughs> спілкуватися. Тобто, ну, нормально вибудовували стосунки. Да? Так, трошки буду підглядати, записала собі. Проблема булінгу – це проблема тільки жертви та булера. Да? От булер – це якраз кривдник у нас, да? От таке професійне, якби, слово, термін. Це не завжди проблема булера і жертви. Навіть навпаки, це проблема колективу і вчителя. <laughs> Зараз вчителі, якщо слухають мене, не дуже будуть раді. Ну, в принципі, це, ну, якби відомо. Наприклад, в молодших класах, якщо, наприклад, сильний вчитель, який дійсно лідер, якого слухають діти, який вміє з цим справлятися, булінгу ніякого немає. Або якщо, в принципі, психолог правильно знайде, наприклад, якби, підхід до вчителя і пояснить, як він неправильно себе там поводить, наприклад, вважає, що це проблема жертви, що він не може розрулити ситуацію, а пояснює, як розрулити ситуацію, і в принципі, то вчитель, в принципі, може за декілька днів взяти ситуацію під контроль, і більше булінгу в цьому класі немає. З підлітками вже там, ну, більш важка ситуація. Вони, в принципі, ну, якби не дуже залежать, да, от, ну, всі ми знаємо, від дорослих людей. Тобто там трошки по-інакшому. Далі будемо розглядати. Да, ще дуже цікаво, от якраз сюди розкажу факт, що нам здається, що це от якийсь невеличкий відсоток дітей, які потрапляють в таку ситуацію. Якщо от дослідження почитати, ну, майже будь-яку книжку ви відкриєте, хоч Вікіпедію, хоч, в принципі, книги про булінг, ви знайдете такі цифри, наприклад, приблизно там 55% дітей, які хоч трошки, хоч невеличкий якийсь час, вони от такі от травлі, скажімо, з боку однолітків, ну, вони відчували таку от неправильну цю ситуацію, да? Отаке відношення неправильно з боку своїх однокласників. Це дуже велика цифра. Да? Там, якщо взяти якби цифру такого жорстокого булінгу, вона, звісно, буде менша. Але якщо от по ступеню ми будемо якось от порівнювати, що деякі діти все одно відчувають цей булінг, да?
Ну, в якихось, може, невеличкому ступеню. Ну, все одно це дуже велика цифра, більше половини. Вони хоч раз, ну, якби, були в цій ролі. Тобто сьогодні, наприклад, одна дитина може, а завтра буде в цій ролі інша дитина, і, можливо, ваша. Я думаю, що, скоріше за все, мене дивляться дорослі, але, в принципі, якщо дивляться діти, це вам теж буде там корисно. І знайте, що проблема не в вас, проблема в колективі. І чому він такий от, ну, склався. Да? Один колектив може бути, наприклад, більш толерантний, більше дітей там може вибудовувати якісь стосунки, такі якби співробітництва, да? А у інших буде якась конкуренція, або якісь авторитарні якісь такі от взаємовідносини один з одним. І хтось більш авторитетніший, да, більш агресивний, піде в лідери. Так? Так, четверте, да, у нас. Якщо жертва над собою попрацює, все буде добре. Отакий от теж міф. Ні, це знову повертаємося до того, що це проблема колективу. Треба працювати з колективом, да, і з вчителем. От якщо колектив вибирає якусь жертву, да, то він починає її травити і вже не може зупинитися. Якщо, наприклад, жертву перевести в інший клас, там, в іншу школу, цей же колектив знайде собі ще одну жертву <laughs> і буде вже її травити. Тобто це проблема колективу. Да? Так. Дитина, яка піддається булінгу, повинна сама подолати булінг. Не може вона сама подолати. В принципі, обов'язково повинні допомогти дорослі. Дитина не може справитись з цією ситуацією. І, в принципі, вона вже до цього, як звернулася до дорослих, всі діти, вони намагаються самі, ну, з цим якось, ну, подолати цю ситуацію, да? З цим якось боротися. Вони можуть і підлабузничати трошечки до цього лідера, да, цього булера, або до цих його підлабузників. Кожен підлабузник, він має таку свиту. Да, от цих всіх, <laughs> кожен булер має оцю свиту підлабузників, да, оцих, якби групку людей, які от біля нього крутяться і кажуть: да-да-да, ти правильно робиш, да, та-да-да, та, молодець, який ти там талановитий, гарний і який ти сильний. Да?
Тобто дуже невеличкий відсоток дітей, які дійсно можуть подолати цю ситуацію самі. Ну, це таке старомодні поняття дуже, що от якщо вона сама, жертва, зможе подолати цю ситуацію, вона ніколи в житті в неї не потрапить. Навіть у дорослих колективах теж буває булінг. Він більше називається там мобінг, ну там ми не будемо на цьому зупинятися, але в принципі таке буває. Ну, не подобається якась людина по будь-яким там параметрам, і теж проти неї можуть вчинятися якісь дії колективом. Так, далі. Шосте. Не можна фокусуватися на самій жертві. От здається, да, от треба встати, там, вчителі іноді так роблять. Ой, а ви знаєте, як Маша переживає, як їй погано. Да? От деякі, в принципі, діти, вони розуміють, <laughs> що Маші погано, і особливо ті, що ображають, і, в принципі, навіть отримують від цього задоволення. Тобто, ну, пояснювати кривднику, що він ображає жертву, ну, він і так розуміє, що їй погано, і він отримує від цього задоволення, самостверджується, от, він такий крутий, да, може, його ображають там в сім'ї, може, він навпаки або несе там якусь функцію агресора, якщо там батьки, знаєте, такі слабенькі, якісь займають якусь роль таку, що вони, ну, якби такі <laughs> діти, да, от. Або навпаки, вони його ображають, і він тут самостверджується в школі, і десь йому треба там якось самостверджувати, щось робити. Да? Далі. Теж розглянемо все-таки шляхи виходу з ситуації. Да? Дуже важливо не тільки розуміти, якби в чому проблема, а от як виходити з цієї ситуації. Да? Тобто, по-перше, ще теж такий от момент, булінг частіше за все зустрічається так з 8 до 13 років, які там класи перепадають, там порахуєте. Да? Тобто маленькі діти, вони більше слухаються там вчителя, вони фокусовані, вони тільки приходять туди, та перший, другий клас, да? Вони біжать там додому до батьків, і, в принципі, для них от, ну, якось знайти свою роль в суспільстві, скажімо, в класі, для них це ще не дуже важливо. Більш дорослі діти, вони вже трошки, знаєте, як вітрянку переживають це. Головне, щоб ну, там, діти, які постраждали, все-таки якось вижили. Да? <laughs> І, в принципі, все одно, це от, коли клас переживає, ну, таку от ситуацію булінгу, ну, нікому з цього не добре. Іноді от жертви, не жертви, а свідки цього всього, вони теж отримують травму. Тобто і зі мною, може, колись так буде, а коли я вийду в доросле життя, то потраплю в інший колектив, теж таке буде. І в нього так закрадається цей страх, що це можливо, що може це все життя таке. Тобто отримує там травму не тільки жертва насильства, да, а також от свідки ці. А підлабузники, ну, в принципі, іноді навпаки бояться і думають, а я буду там поближче до лідера, щоб самому не потрапити в цю ситуацію. Да? Трошки розуміємо, да? Далі, значить, шляхи все-таки виходу. Не фокусуємо увагу на жертві, їй так погано. Тобто на якийсь час там фокус уваги переміщаємо на кого? На все-таки лідера і навіть на його свиту, і на всіх цих підлабузників, скажімо так, да? В принципі, на клас і ну, кажемо їм, хто каже, да, хто каже, <laughs> ми кажемо, да? Ми кажемо. Тобто це повинен бути або психолог, або соціальний педагог, той, хто повинен цю ситуацію розрулити. В принципі, це може бути і інша якась особа доросла, якій довіряють діти, і ну, до якої діти прислуховуються. І вона може донести цю інформацію дійсно. Да? І що ж чинять? Це ж дорослі будуть чиняти так. Розбираємо. Значить, дорослі. Поетапно. Що вони повинні зробити? Перше, це все-таки прислухатись до своєї дитини. Якщо вона стала погано вчитися і постійно, хронічно не хоче йти до школи, то, в принципі, може, дійсно її ображають. Спитати перше, спитати, чому ти не хочеш йти до школи? Тебе ображають, тебе постійно ображають, тебе одна людина ображає чи декілька. Бо булінг – це, в принципі, такий постійний процес. Да? Не один раз образили дитину, і вона змогла там, ну, сказати, дати відсіч. Да? А це більш слабкого і декілька людей. Або ображає більш сильний, більш слабкого і постійно. Методичний це процес, неодноразовий. От, значить, так, перше, що робить дорослий, да? Питає свою дитину. Далі він йде у школу і Іде спочатку до класного керівника. Може, в принципі, якщо класний керівник, може, він і казав, знаєте, дітям, ну, щось побачив і сказав, да, не робіть так, наприклад, да, але ну, не зовсім знав, як владнати цю ситуацію. А діти перед очима вчителя перестали щось робити, а в коридорі або там на вулиці постійно цькують цю бідну дитину. Да? І вчитель може навіть не знати. Йдемо до вчителя. Далі, якщо там не допомогло, до директора, до поліції, до соціальних служб. Далі складається комісія і так далі. В принципі, ця ситуація поступово вирішиться, якщо, в принципі, дорослі втрутились, да, і втрутились не механічно, а давайте там посидимо, побалакаємо, попишемо документи і розійдемось. А дійсно, хтось поговорить з класом, якась людина, яка розбирається. Ну, краще б це був шкільний психолог, там соціальний педагог, який би пішов і поговорив з класом, розповів, ну, в принципі, чим ви займаєтесь. Ну, це недопустимо. Да? От у нас, в принципі, зараз взагалі існує така от ідея останнім часом в світі – нульова толерантність до насильства. Це теж от булінг – це насильство проти от дитини, однієї дитини і часто, ну, цілим класом. Да? От. Далі теж працюємо з кривдником, це окремо теж психолог. І, в принципі, може ця ситуація і завершитись. Чи забирати дитину зі школи? Якщо, в принципі, ситуація не владналася, да? І ви подивилися, подивилися, нічого не змінилося, ні психолог, ні класний керівник не справились з ситуацією, там організації написали документи і ну нічого не зрушило з місця, то що ми робимо далі? Да? Далі ми забираємо свою дитину і переводимо до іншої школи. В принципі, через деякий час, не одразу, не акцентуємо увагу у дитини на цій ситуації, а ведемо її до психолога десь через півроку. Хай вона адаптується, хай вона забуде про це все. І не кажемо, треба там тобі попрацювати над собою, щоб далі такого не було, а просто придумуємо будь-яку причину. Я хочу, наприклад, щоб тобі було там краще. Я хочу, щоб, наприклад, тривожність якусь зняти, чи ну, будь-яку іншу причину, не згадуємо про булінг. Ну, десь приблизно так. Може, ще я зроблю якусь таку от лекцію про булінг, щось далі. Ну, в принципі, навіть це не моя основна, якщо чесно, <laughs> тема, дитяча тема. Ще буде про насильство. Не одна лекція. Хочу зробити лекцію про портрет жертви, портрет кривдника, да, кривдника-тирана. Да? Дуже часто це чоловік та жінка, і будемо розбирати ці портрети, ці ситуації поступово. Спочатку от зроблю дві лекції, щоб кожен <laughs> і себе побачив в цій ролі. Він дійсно правдиво себе оцінює. Там, іноді, знаєте, оцінюють, я жертва, а там, ну, зовсім не жертва, да? Або я там не жертва, у мене все добре, це він якийсь такий, а жінка може бути дійсно жертвою. Да? І коли вже розумієш, в чому твоя проблема, можна її вирішити. Як? Наприклад, звернутися до психолога. Так, я залишу, як завжди, свої телефони під відео. Завжди з ваша <laughs> сімейний психолог, кандидат психологічних наук Мусаелян Олена. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, будуть ще дуже багато цікавих відео. До нових зустрічей. Пока!